Скільки місту необхідно районів та які у них мають бути функції і повноваження? Це питання за результатами чергової сесії міськради винесли на обговорення громадськості. Окрім того, депутати за 2,5 години встигли прийняти низку рішень щодо соціально-економічного розвитку міста, затвердили програму підтримки учасників антитерористичної операції та членів їхніх родин. Деякі важливі питання відклали до наступної сесії. Що стало приводом для дискусій, далі у сюжеті.
Перш ніж взятися за розгляд низки важливих для міста питань, мер розповів про те, що вдалося останнім часом. По-перше, запевнив він, змогли провести вибори конструктивно, без зауважень не обійшлося. Утім, похизувався, жодного офіційного до міської влади не було. По-друге, за розпорядженням змогли розпочати опалювальний сезон. Зазвичай для цього було необхідно близько 10 днів, а зараз знадобилося 5. Міський голова не приховував, 18 житлових будинків тепла в оселях ще й досі не відчули. Десь УСМД не вмикає опалення, десь існують технічні проблеми.
Есть вопросы? Есть. И они, к сожалению, будут и в течение периода, всего периода, потому что из 30% котелен, которые сегодня мы приняли на баланс от разных ведомств и организаций, находятся в очень тяжелом состоянии. Мы их эксплуатируем, подаем тепло, но мечтаем, что будем их постепенно менять на новые современные, тогда качество будет изменяться.
Дискусія у залі розгорілася, щойно дійшли до розгляду питань комунальної власності територіальної громади. За незрозумілим формулюванням ховалося бажання взяти у комунальну власність зупинки міського транспорту. Утім, ряду депутатів це питання здалося неоднозначним. Мовляв, таким чином хочуть узаконити нелегальні торговельні точки, що нерідко є на зупинках. Отже, це питання відклали до наступного разу.
На столбе висит остановка, а между столбами построено незаконное строение, в котором продают сигареты, все на свете там продают, воду минеральную и так далее. И фактически таким образом мы будем узаканивать эти незаконные торговые точки.
Если город не примет эти комплексы на баланс, он, соответственно, не сможет тратить деньги на вот эту сеть зупиночных комплексов. А они являются составной частью транспортной инфраструктуры нашего города.
Іншим доленосним для міста рішенням під час цієї сесії стало винесення на обговорення територіально-адміністративного устрою міста. Зокрема, громадськість має вирішити, які райони у ньому залишаться, які вони матимуть функції, повноваження та систему управління. Міський голова запевнив, без нововведень обійтися не можна через зміни законодавства і повноважень між містами та районами. Окрім того, одні райони мають 50-60 тисяч мешканців, інші – 170 тисяч. А от кількість державних службовців там однакова. На утримання усіх їх щороку витрачають від 35 до 45 мільйонів гривень.
Сталося так, що в одному районі 70 Тисяч населення, а там є всі служби, включаючи міліцію, там все інше. І ми з цього приводу повинні виплачувати за рахунок розвитку міста, що не ремонтуються підвали, не ремонтуються дахи, тому що 70 мільйонів, якщо брати чисто райони, то 35 ми видаємо з цих грошей, знімаємо і даємо на проїдання, на те, щоб утримувати персонал.
Крок назустріч територіально-адміністративним змінам зробили вже давно. За законом усі адміністративні послуги мешканцям міст України мають надавати у спеціальних центрах. У Дніпропетровську зараз таких два. З 1 січня населення обслуговуватимуть тільки там.
Люди не должны потерять в качестве их обслуживания. Но это не значит, что если порвало хомут на трубе в подвале жилого дома, что по этому вопросу должен принять председатель районного совета. От того, что есть председатель районного совета сегодня, труб рвется не меньше.
На роботу у цих центрів зараз є чимало нарікань, утім міський голова зазначив, їхню діяльність та структуру ще вдосконалюватимуть. Часу на це, так само як на прийняття рішень щодо територіально-адміністративного устрою міста, залишилося небагато. Усі необхідні питання мають розв'язати не пізніше, ніж за півроку до місцевих виборів. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.